На слуху. На слуху.
Проект Конституції не передбачає особливого статусу для Донбасу. Про це заявив перший заступник глави адміністрації президента Віталій Ковальчук. У представленій на розгляд президенту версії, заявив Ковальчук, в перехідних положеннях тільки згадано, що порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей визначається законом. Такою була пропозиція Венеціанської комісії. Цей закон про особливості самоврядування вже діє і жодних нових особливостей проект Конституції не передбачає. Сьогодні ми будемо обговорювати а, найпопулярніші теми для України. Це боротьба з корупцією, це вибори на Донбасі і статус Донбасу. А, почуємо думку керівника е, Всеукраїнського громадського об'єднання «Народна довіра» Сергія Шахова. Здравствуйте, пане Сергію.
Вітаю.
Почнемо з корупції. Як людина, в якої сім, якщо я не помиляюся, освіт, скажіть, написати закон, в якому не існує оцих корупціогенних ризиків. Наскільки це можливо?
Олечка, моя головна освіта – це життєвий досвід. Сьогодні я сам є переселенцем з тих територій і бачу, як переселенці виживають в нашій державі, і взагалі бізнес і люди, які зробили Революцію Гідності і виженули практично одну корупційну хворобу, а сьогодні ратиці інших чиновників так і тягнуться до корита. Але що треба, що можна змінити все ж таки, як це треба робити? Перше за все, треба поміняти свідомість людей. Люди об'єдналися і Захід, і Схід. Тепер треба об'єднатися проти корупційної машини. І ми можемо це зробити. Ми сьогодні це робимо, об'єднуємося підприємцями, об'єдналися волонтерами, громадськими діячами, запроваджуємо системи, я спілкуюся з європейцями. Жодної держави у світі не існує без корупції. І навіть Грузія скоротила свою корупцію на дев'яносто майже відсотків.
Так, але приклад Грузії не найвдаліший, тому що не можна сказати, що там дуже заможно живуть люди.
Але так, там Сингапур, Швейцарія, Європа, Америка і так далі.
Це вже краще приклади, так.
Але ну, я, е, антикорупційне бюро побудували. Сьогодні надбудовують в Генеральній прокуратурі орган, який буде наглядати за антикорупційним бюро. Якщо ми не довіряємо антикорупційному бюро, хто буде його очолювати, який пройшов там через детектори е, брехні і так далі, навіщо ще надбудовувати? Бю- бюрократична машина сама, одна рука е, е, скорочує корупцію, а інша рука додає.
Я знаю, що Асоціація платників податків Хотіла вас висунути на очільника саме Київського осередку, однак ви хочете очолювати осередок Луганщини, звідки ви, власне, є родом.
Це таємна інформація.
Що означає там сьогодні взагалі працювати? Треба давати роботу, справді, людям скрізь, скрізь в Україні, але оці найскладніші території Донеччина, Луганщина, там завжди була проблема з роботою, а зараз тим більше.
Ну, перше, перше люди, перше люди налякані.
І підприємці могли би створювати ці робочі місця.
Перше, перше підприємці налякані, люди там налякані, тому що, ну, ми знаємо, як по підвалах сиділи, як, як звільняли, наші патріоти звільняли ті території, які сьогодні не окуповані. І сьогодні важко взагалі спілкуватися. Чому саме я вирішив поїхати на Луганщину і об'єднати там підприємців? Тому що сьогодні настільки розгубленість у підприємців. Ну, шістдесят, шістдесят відсотків підприємців практично сьогодні залишилися, лишилися того, що в них було. Сьогодні нема такого, такої розпродажі, як було раніше. Так? Сьогодні, ну, сьогодні підприємцям вставляють палиці в колеса для того, щоб вони не могли працювати.
Навіть там, на Сході?
Навіть а всюди, я кажу за всю країну, зараз кажу за всю країну. А там і там взагалі сьогодні ну, ці блокпости, ці постійно системи, а, а регіонали і комуністи залишилися всередині Луганської та Донецької областей, і міліціонери, і фіскали, і ну, всі силові структури навіть. Я так? І ще більше обкладають податками підприємців. Сьогодні для того, щоб е, зробити е, щось е, серйозне, і щоб підприємці могли постояти е, не сам за, сам за себе, а один за всі, всі, всі один за одного, знаєте, згуртуватися. І тільки таким чином, коли буде серйозна структура сильна, і їх нікого не тронуть.
Угу.
Ми можемо спілкуватися з позиції правової вже з будь-якою фіскальною службою.
Ну, власне, тому ви хочете об'єднати підприємців, я розумію. А я знаю, що ви постійно спілкуєтеся із тими людьми, які знаходяться на окупованих територіях. І у вас є свідчення, що люди вже на межі, вони готові саме на окупованому Донбасі повставати проти е, окупантів.
Вони, та, вони і встають, пані Оля, вони, вони встають, вони е, лементують там і сваряться з терористами. Від, ну, терористи це хто? Це не тільки найманці, там і бурятів вистачає, і удмуртів, але вони в, в життя міст не лізуть. Вони, ну, це і кадрові військові, і кадирівці. А саме козаки, які навіть там п'ятнадцять відсотків населення, які по шию в крові, тримаючи автомати, залякували населення і кидали в підвали. І досі сидять люди в підвалах. Але ж у цих людей є рідні, є батьки, є діти, є дружини, які, у людей, які пішли за Україну, за велику Україну. Сьогодні терористи їм дали там по п'ятнадцять, по двадцять років, пожиттєво, засудили людей. І от саме ці родини, які залишилися на тих окупованих територіях, а в них рідні сидять в підвалах у терористів, вони починають підбурювати населення.
Угу.
Ну, і ми спілкуємося, ми спілкуємося з переселенцями, а їх півтора мільйона людей, коли розселюємо, коли допомагаємо, спілкуємося, щоб вони телефонували на ті території, розповідали, що тут не відгризають дітям голови Бандери і так далі, що, що звітує Путін, зомбуючи людей через пропаганду, через телебачення, через радіо. А ми знаємо, що на тих територіях, на окупованих, немає ні, Росі... ні українського телебачення, ні українського радіо. Звітує тільки Росія.
Зараз хочеться поговорити з приводу виборів на окупованій території. Ось екс-спецпредставник О Б С Є у тристоронній контактній групі Гайді Тальявіні говорила, що зараз група буде збиратися щотижня до кінця липня, тому що треба обговорити вибори і особливий статус. І вона визнала, що з приводу виборів існує багато запитань, до яких ще немає домовленості. Наприклад, хто може обиратися, хто може голосувати, присутність ЗМІ, участь політичних партій. Ось у цьому полягає тепер робота, щоб зблизити позиції з цих питань, заявила Гайді Тальявіні. Отже, хто обиратись буде? Ви щойно намалювали картину.
На тих територіях, я переконаний, за будь-яким випадком вибори не відбудуться.
А що це, просто розмови?
Як би не хотіли світові лідери, як цього б не пропонували, особливо так, за Конституцію, не за Конституцію, буде, і поки ми не виженемо озброєних терористів з тих територій, поки не будуть дотримані мінські домовленості, щоб Росія відвела важку техніку з окупованих територій, а повірте, мілітаризація тих територій сьогодні озброєні до зубів. Нічого не відбудеться. Чому? Тому що терористи е- замарені, вони запля... настільки заплямовані в крові, знаєте, що вони вже зброю не складуть. Декриміналізація повинна відбутися, демілітаризація на тих територіях, щоб людей не, щоб людей, щоб людей не, за...
А як? В Росії вони теж не потрібні. Росія що, їх прийме назад?
не залякали. Тому на сьогоднішній день, по-перше, ну, ми чули вже Донбас а, і спілкувалися з ними, але ще треба сьогодні спілкуватися. От ми, ми, ми громадяни е, і е, виконуємо свій обов'язок громадянський. От особисто я, я спілкуюся кожен день. Не просто ж люди почали усвідомлювати це, коли вони зомбовані. Коли ти віч-навіч спілкуєшся з людиною, він тебе чує. Коли ти телефонуєш своєму родичу і кажеш: слухай, Коля, е, ну, на цих територіях нормально все, нас привітали, е, на, у Львовщині або на Волині нас привітали, ви казали, там бандери, які гризуть людей. Ні, все, дали роботу, дали допомогу. Навіть держава не дає, а справжні волонтери дають, несуть одежу, несуть ліки, несуть поїсти, допомагають якось працевлаштуватися. І тоді люди починають розуміти.
Особливий статус.
Особливо статусу я погоджуюся Повністю з Ковальчуком, тому що з Віталієм Ковальчуком, тому що особливого статусу в апріорі не може бути. Якщо буде особливий статус, це буде означати, що ми відрізали ту територію, зробили те, що хотіли терористи, все ж таки федералізацію таку, де вони проголосують, також шукають людей знову, і приєднаються або будуть такою буферною зоною між Росією і Україною. Особливий порядок в тому році, в тому році президент запропонував парламент, парламент проголосував, але особливого порядку не відбулося. Вибори за українськими законами там також не пройшли. Терористи їх провели за, за тиждень до українських виборів і обрали собі Захарченка і Плотніцького, які досі сьогодні керують, катуючи українське населення.
Ну, а дивіться, Ковальчук же говорив, що цей закон діє. Ну добре, як він діє про особливості самоврядування?
Ні, саме закон самоврядування є, закон особливого статусу немає.
Я- як він діє?
Він там на, на окупованих, пані Олечка, на, на тих територіях взагалі ніяких законів немає.
Так, так, ми говоримо, що діє самоврядування, але в чому це проявляється?
Є закон автомата, є закон кулемета, є закон танка. У кого найкраща зброя, той там і перемагає. В них свої е, осередки, козацькі, терористичні, кримінальні і так далі. Між собою вони стріляються, б'ються, е, як, е, а як напиваються, взагалі ніхто нічого не розуміє. Ну, це є. Е, і е, ніяких законів на те, там є звірячі закони на окупованих територіях. Коли людям нема чого їсти, вони жирують від гуманітарних конвоїв, які привозять їм чорну ікру. Знаєте, вони пожирають в чужих маєтках, сидять е, терористи і спілкуються, який завод їм сьогодні порізати.
Ну добре, і Європа, і США вимагають від нас, щоб там проходили вибори і так далі. Вони ж прекрасно розуміють і те, що ви зараз говорите.
Я думаю, що немає, я переконаний, що в Америці немає повної інформації, що відбувається на тих, на тих територіях.
Це дипломатична просто робота? Як? Ну невже це не доносить наша влада, що там насправді?
Но скільки би ми не зверталися до О Б С Є, скільки би ми не направляли туди листів від нашої громадської організації, направляли, де стоять, де стоїть важка техніка, де стоїть, де стоять там автоматчики, де стоять патрулі, де їздять їх патрулі, де танки, де гради, де буки, де гвоздіки і так далі.
А ви направляли?
Жодного виявлення О Б С Є по нашим заявам не було. Ну, навіть я, я можу сказати, так, Богдана Хмі...
Наша влада це розуміє. Та, е, наша влада знає про це, так?
Місто Стаханов, Богдана Хмельницька, вісімдесят дев'ять.
Припустимо. Угу.
До сих пор, досі стоять, стоїть техніка. Феросплавний завод Коломойського на тих територіях, які вже почали вирізати терористи, також стоять, стоїть важка техніка. Загон, підприємство Стаханівський вагонобудівничий завод, також повні, там ремонтують цю техніку, на, ну, ви уявіть собі, ремонтують. Ніяких домовленостей не дотримується та сторона. І тому, як би ми не хотіли, як би не хотіла Америка, якщо б Америка поставила за обіцянками не тільки в Естонії установки ПРО, а і в Україні ми чули, як говорив керівник ер ен бе о Турчинов, що будуть встановлюватися установки ПРО і зайде...
Ой, тоді не знаю, якою була б реакція Росії.
Е, так, а і так, третя, третя, світ, третя світ, Оля, пані Оля, третя світова війна, вона практично почалася через Україну.
Вони...
Сьогодні ми, Україна, стримуємо цього агресора.
Але мене от зацікавила ваша теза про те, що ви говорите, що США і Європа можуть не знати достеменно, що відбувається, але ж вони дають нам поради.
Дайте нам тільки допомогу.
Адже ми з ними консультуємося по кожному питанню, починаючи від Конституції і завершуючи ситуацією на Донбасі.
Ну, тому що ми повинні, ми повинні, ми повинні також консультуватися, тому що це...
Але вони повинні знати, що там відбувається насправді, перш ніж давати нам поради.
А мо-, а може до них не доносять, що там відбувається. Можете не знати, що в родинах, от я вам повністю достеменно кажу, що в родинах сьогодні йде розмова е, повністю вимести те сміття з тих територій, терористів я маю на увазі, так? Е, але е, ну, родини ще наля-, люди ще налякані.
На жаль, наш час вичерпано. Я скажу, що сьогодні нашим гостем був Сергій Шахов, лідер Всеукраїнського громадського об'єднання «Народна довіра». І це була програма «На слуху». До зустрічі.
До зустрічі.
На слуху. На слуху.